Всім привіт! Ви на каналі Домашній Сервер. І сьогодні я покажу, як об'єднати важливі дані про стан ваших пристроїв, віртуалок і контейнерів на одній сторінці. І як у кілька кліків можна заглибитись у деталі кожного з них. Ми розберемося, що таке дашборди і як зробити їх справді корисними саме для вас. З нуля побудуємо дашборд для цифрових фоторамок, а наприкінці покажу, де знайти готові приклади. Тож розпочнемо. То що ж таке дашборд? Це набір панелей із метрик та логів, які разом дають швидку картину стану системи. Кожна панель показує свій аспект: завантаження процесора, використання пам'яті, температуру чи кількість помилок в логах. Головна ідея дашборду – це зібрати в одному місці саме ті дані, які важливі для вас, і подати їх у зрозумілому форматі. Це може бути як просте число, графіки з трендом, шкала з кольорами чи просто таблиця. Дані оновлюються автоматично, тож ви бачите майже живу картину стану ваших пристроїв. Щоб додати метрики на дашборд, спершу потрібно налаштувати їх збір через Loki та Prometheus. У цьому відео я не буду на цьому зупинятися, вважатимемо, що ви вже маєте базове налаштування. Якщо ж ні, то рекомендую спершу проглянути моє попереднє відео про збір метрик. В моєму випадку є кілька саморобних цифрових фоторамок на Raspberry Pi, і я хочу створити дашборд, де зможу швидко оцінити їхній стан. Оскільки користувачем буду я сам, то й ставлю собі питання, що саме я хочу тут бачити. Насамперед фізичний стан пристрою. Чи він онлайн, скільки часу працює без перезавантаження, яка температура, завантаженість процесора, пам'яті та диску. А ще цікаво відстежувати кількість доданих фото за останній тиждень та кількість помилок в логах. Отже, з тим, що ми хочемо бачити, визначились. Тепер можемо перейти до втілення. Відкриваємо Grafana і в лівому меню натискаємо Dashboards, New, New Dashboard. З'являється порожня панель, куди можна додавати візуалізації. Основні кнопки тут Add Visualization – додати нову панель з даними, Add Library Panel дозволяє підключити вже готову панель, яку раніше зберегли в бібліотеку, та Import Dashboard – імпорт готового дашборду з файлу JSON або з сайту grafana.com. До цього ми ще повернемось пізніше. А зараз обираємо Add Visualization. Для початку давайте побудуємо панель з інформацією про uptime фоторамки, а тому джерелом оберемо Prometheus, адже саме він збирає такого роду метрики. Коли ми натискаємо Add Visualization, відкривається ось такий редактор панелі. Він складається з трьох головних частин. По центру попередній перегляд. Тут ми будемо бачити результат нашого запиту. Зараз написано No Data, але щойно ми підключимо метрику, з'явиться графік, цифра або таблиця. Внизу секція Queries, тобто запити. Тут ми обираємо джерело даних, наприклад Prometheus, і формуємо запит до нього. Запити можна складати у візуальному редакторі або писати вручну. Особисто мені зручніше писати кодом. І тут дуже виручає AI, який може згенерувати правильний запит за вашим словесним описом. Праворуч панель налаштувань. Тут ми задаємо назву панелі, вибираємо тип візуалізації у випадаючому меню Тут же можна налаштувати кольори, підписи, підказки та легенду. Логіка роботи досить проста. Спочатку формуємо запит внизу, потім дивимося результат посередині і нарешті підганяємо вигляд праворуч. Всі команди та запити ви зможете за потреби проглянути та скопіювати з текстової версії гайду. Посилання, як завжди, буде в описі. Почнемо з часу роботи пристрою. В поле для запиту вводимо такий вираз. Він рахує різницю між поточним часом і моментом останнього завантаження системи. Тобто фактично це uptime. Також вказуємо пристрій, з якого ми будемо брати ці метрики. Він в нас фільтрується по позначці Instance. Далі дивимось в праву панель. В полі Visualization замість стандартного графіка я вибираю Stat, щоб показати одне значення. Внизу в Standard Options Unit міняю одиниці вимірювання на Time Duration. Завдяки цьому значення відображається в зрозумілому форматі, наприклад, 3 дні, 12 годин, а не просто в секундах. В полі Title змінюємо назву панелі на Uptime. Також в цій панелі можна додати посилання, яке відкриється при натисканні на панель в дашборді. Так можна, наприклад, зробити лінку на сторінку Explore з конкретною метрикою чи логами. Зберігаю зміни кнопкою Save Dashboard. І тепер на дашборді видно, скільки часу працює мій пристрій без перезавантаження. Тепер зробимо панель для диска. Я хочу бачити відсоток використаного простору на моїй SD-карті, щоб знати, якщо її потрібно скоро міняти на більшу. Фотографії досить швидко можуть зайняти флешку, тому краще за цим слідкувати час від часу. В секції Queries вибираю Prometheus і вставляю цей запит. Ця формула підсумовує всі розділи SD-карти і рахує, який відсоток вже зайнято. Далі праворуч у Visualization обираємо Bar Gauge. Так добре видно пороги. В Unit ставимо percent від 0 до 100, Decimals 0. В Thresholds задаємо 70 для жовтого кольору, 85 для червоного кольору. Так візуально буде краще видно критичність вільного місця. Назва панелі Disk Used. Натискаю Save Dashboard. Тепер додамо температуру процесора. У нижній секції Queries залишаю джерелом Prometheus і вводжу такий запит.
Ця метрика читає значення температури системного Linux сервісу моніторингу і показує його в градусах Цельсія. Праворуч у Visualization обираю Gauge, в Unit встановлюю Цельсії, Min-Max від 0 до 100. В Threshold ставлю межі: жовтий 65 градусів, червоний 80 градусів. Так одразу видно, коли пристрій працює на межі. Назва панелі CPU Temp. Зберігаємо. Тепер зробимо компактну комбіновану панель для відображення завантаженості процесора, оперативної пам'яті та файлу підкачки, щоб одним поглядом можна було оцінити стан системи. Для першого показника додамо такий запит. Він відображатиме завантаженість процесору за 5-хвилинний період і перетворить його в відсотки. В додаткових опціях в якості легенди вказуємо, що це статистика для процесору. Далі натискаємо кнопку Add Query для наступного запиту і додамо такий вираз. Цей запит показуватиме, яка частина оперативної пам'яті вже зайнята. Наступний запит для файлу підкачки. Праворуч у Visualization вибираю Bar Gauge знову. Назва панелі Load. В Display обираю стиль LCD. Він помітний і компактний. Unit знову відсотки. Decimals 1. Min Max від 0 до 100. В Threshold ставлю жовтий з 80, червоний з 90. Зберігаємо і маємо три гарних стовпчики для процесору, оперативки та файлу підкачки. Тепер можемо трохи порадіти нашим старанням і подивитися, як все виглядає. Вже досить гарно та інформативно. Самі панелі можна переміщати та змінювати їхній розмір, щоб сформувати зручний вигляд і логіку сприйняття. Також кожну панель можна проінспектувати, перевірити, які саме запити вона виконує, які дані підтягує, або як виглядає JSON-конфігурація цієї панелі.
JSON, до речі, зручно застосовувати для перенесення чи збереження панелей, особливо коли вже маєте гарно налаштований варіант. Виглядає вже краще, але ще залишилась інформація, яку хотілося б бачити на дашборді. Тому продовжимо і додамо кількість завантажених фото та кількість помилок за останній тиждень. І в кінці обов'язково створимо панель логів із помилками. В секції Queries вводимо запит у Loki або Prometheus, залежно від того, де збираються дані по завантаженим фото. В моїх фоторамках для синхронізації використовується команда rsync, тож у логах завжди є ключова фраза copied new. По ній можна легко порахувати кількість доданих фото. У Loki цей запит виглядатиме так. Це дасть нам кількість нових фото за останній тиждень. В правій панелі обираю візуалізацію Stat. Додаю назву і все. Маємо зручне цифрове значення. Друга панель помилки. Тут аналогічно робимо запит у Loki, але фільтруємо по ключових словах, таких як Error, Failed та Exception. В додаткових опціях запиту перемикаємось в режим Instant. Ми будемо отримувати поточне значення, а не накопичувану суму таких помилок. Цей запит підрахує всі помилки за останній тиждень. Знову обираємо візуалізацію Stat, панель називаємо Errors. Threshold вказуємо 1, щоб навіть при одній помилці ми їх підсвічували вже як таких, що потребують уваги. Зберігаємо. І на завершення додамо панель з логами, щоб одразу бачити всі помилки. В секції Queries вибираємо джерелом Loki, додаємо запит із фільтром на ключові слова. Праворуч у Visualization обираю Logs. В налаштуваннях можна задати часовий інтервал, наприклад, останні 24 години, і відсортувати від найновіших записів. Також у параметрах панелі є зручні опції, такі як Wrap Lines, перенос рядків, щоб весь текст поміщався, Deduplication можна увімкнути, щоб не повторювати ідентичні записи. Після збереження ми отримаємо панель з усіма помилками, яка завжди покаже, що саме відбувається з пристроєм.
А якщо вам подобається такий контент, підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це сигнал робити більше подібних гайдів. Чудово! Дашборд для фоторамки готовий. Але в мене таких ще дві. Робити окремий дашборд під них і знову налаштовувати все вручну не хочеться. Тому зараз покажу два варіанти, як можна це зробити. Перший – це використати змінні в місцях, де ми вказуємо, з якого instance брати дані, щоб можна було перемикатися між різними фоторамками. Відкриваємо налаштування дашборду у правому верхньому куті, обираємо Variables і додаємо нову змінну. Тип вказуємо Query. Даємо ім'я змінній, наприклад, PhotoFrame. У Data Source вибираю те саме джерело, з якого будемо брати метрики, наприклад, Prometheus. В Query обираємо класичний тип запиту. Так можна буде зібрати всі пристрої, які відповідають шаблону. Вводимо в поле такий запит з фільтром по назві PhotoFrame, адже мої фоторамки всі починаються саме з такого префіксу. Сама функція LabelValues витягує список усіх значень лейбу Instance із цього запиту. Ці лейби я налаштовував у попередньому відео про збір метрик за допомогою Alloy агенту. Тобто фактично ми кажемо: візьми всі пристрої, що відповідають шаблону PhotoFrame, і побудуй з них список, але враховуй лише ті, що реально надсилають дані. З таким запитом, якщо додати новий PhotoFrame, він автоматично з'явиться у випадаючому меню. Зберігаємо зміни. Тепер потрібно замінити всі місця, де ми жорстко вказували конкретний instance фоторамки на нашу змінну. Найзручніше це зробити через пошук у JSON-моделі всього дашборду. Відкриваємо налаштування, заходимо у JSON-модель і там міняємо назву пристрою на створену змінну. Редагувати можна прямо в Grafana, але я віддаю перевагу зовнішньому редактору. Так простіше знайти і замінити все разом. Після цього завантажуємо відредагований варіант назад у Grafana і зберігаємо зміни.
Дашборду з'явиться нове випадаюче меню, в якому можна перемикатися між фоторамками і дивитися метрики для кожної окремо. Це зручно, але все ж таки не ідеально. Хочеться мати дані одразу, без додаткових кліків. Тому є і другий варіант – здублювати налаштування панелей під інші рамки. На щастя, робити все з нуля не доведеться. Достатньо скопіювати JSON-розмітку, замінити ідентифікатори інстансів на потрібні і вставити в модель дашборду. Давайте це і зробимо зараз. Відкриваємо наш дашборд, Settings, JSON Model і копіюємо весь текст. Вставляємо текст у будь-який редактор і виконуємо таку операцію. У всіх місцях, де було PhotoFrame A, роблю пошук та заміну на потрібну фоторамку. Для другої це PhotoFrame B. Такі самі кроки повторюємо і для третьої рамки. Відредагований JSON вставляю назад у Grafana і тисну Save Changes. Одразу скажу, другий варіант з копіюванням JSON не виглядає ідеальним теж. Але, на жаль, я не знайшов простішого способу дублювати готові панелі. Зберігати кожну в бібліотеку та додавати назад доволі муторно. Якщо ж ви знаєте кращий метод, поділіться з ним у коментарях, будь ласка, буду дуже вдячний. Що ж, сподіваюсь, в дитинстві ви любили Тетріс або Лего, бо доведеться трохи погратися з панелями. При копіюванні в JSON ми скопіювали і дані про позиції елементів, тож їх доведеться вручну розставити як треба. Щоб було зрозуміліше, давайте ще додамо назву кожної з рамок як заголовок над кожним блоком. Для цього додамо три простих текстові панелі і зробимо їх фон прозорим.
Так уже краще. І ще невеличкий лайфхак. У Grafana всі зміни зберігаються в версіях. Якщо щось пішло не так, можна відкотитись назад. Для цього відкрийте налаштування дашборду і знайдіть вкладку Versions. Там видно історію змін і можна відкотитись до потрібної версії. А якщо вам не хочеться будувати дашборди з нуля або цікаво підглянути, як їх роблять інші, далі покажу, де знайти готові приклади і як їх додати в свою Grafana. У Grafana є офіційна бібліотека дашбордів. У ній зібрані тисячі варіантів для різних систем і експортерів. Знайти можна за посиланням grafana.com/grafana/dashboards. Далі просто вводите потрібне слово в пошуку, наприклад, Node Exporter, Loki або Raspberry Pi, і обираєте той варіант, що вам більше до вподоби. Імпортувати такий дашборд дуже просто. Копіюєте його ID або завантажуєте JSON-модель. У Grafana при створенні нового дашборду вставляєте це значення або JSON файл і натискаєте Load. Як на мене, готові дашборди – це хороша відправна точка. Вони часто виглядають ефектно, але б я радив не використовувати їх як є, а спростити та адаптувати під свої потреби. Тоді дашборд справді буде вашим і максимально зручним. Що ж, маємо головний дашборд, де видно інформацію для кожної фоторамки. Ми бачимо навантаження, температуру, стан дисків і помилки в логах. І все це зайняло не так багато часу, але допомагає оцінити ситуацію за кілька секунд. У наступному відео я розповім, як налаштувати сповіщення з Grafana у ваш месенджер, щоб ручного моніторингу робити ще менше. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі!